Вам клієнт каже: "Я подумаю". Що за цим стоїть насправді? Друзі, всім привіт! Це канал Товарка TODAY. Я Штабур Олександр, 12-річний досвід підприємницької діяльності. Це YouTube канал без реклами, без монтажу. Просто отак от свої думки розповідаю, розказую і хочу, щоб для вас це було максимально корисно. Розпочинаємо. І так, коли клієнт в будь-якій сфері діяльності каже, що "я подумаю", що це означає? Це означає, що він сумнівається, що він вагається, що йому треба довести, що це треба зробити, придбати цей товар, придбати цю послугу, це навчання, будь-що. Просто не можна сказати: "Окей, до побачення, як тільки надумаєте, ми раді будемо вас бачити". Ні в коєму разі. Це не робота з клієнтом, це просто, знаєте, консультація, де вам відповіли якось не так, як ви хотіли, і ви кажете "до побачення". Треба працювати. Що можна сказати в цей момент? Якщо, давайте так подумаємо, треба запитати, може, щось незрозуміло для вас, давайте я поясню більш детально. Може, ціна вам не підходить, давайте поспілкуємось. Може, тариф якийсь, ну і так далі, так далі пішло, давайте поспілкуємось. Я не кажу вам, що обов'язково треба придбати цей товар там, і так далі. Хочу вас проконсультувати, щоб ви зрозуміли, чи дійсно він вам потрібен. Давайте разом подумаємо. Я підберу найкращі варіанти для вас. Я б зробив би так. Я не кажу, що це максимально правильно. Наприклад, коли мені учень каже: "Я подумаю", я кажу: "Давай розберемось, що не так. Для тебе це дорого? Давай підберемо якийсь інший тариф, чи давай я тобі запропоную інший варіант оплати, де для тебе це буде максимально зручно. Чи ти вагаєшся? Що тебе там якось засмучує, не засмучує, що тебе бентежить в цьому випадку? Давай подумаємо з тобою разом. Тебе бентежить, ти боїшся, що в тебе не буде результату? Окей, давай я тобі наведу приклади, чому в тебе буде результат". Це робота з возраженнями. Я не знаю, як на українській мові буде. І таким чином ви закриваєте ці страхи людей. А коли ви її відпускаєте, людина просто уходить від вас з цими страхами і все, і вона не повернеться ні в коєму разі. Що вона буде думати? З ким вона буде думати? Тому, якщо ви хочете, щоб у вас були більш результативні заявки, замовлення і так далі, у вас має працювати людина, чи ви, коли оброблюєте замовлення, котра знає, як пропрацьовувати ці речі. І тільки тоді, повірте мені, у вас буде набагато краще результат. Я думаю, що це зрозуміло, і якщо ви початківець, ви дійсно могли не знати цього. Але повірте мені, це прям благання людей: скажи мені аргументи, чому все ж таки мені потрібно це придбати.
Це благання людей. Це не просто там навіть щось негативне, це не негативне, це благання людей. Я подумаю, окей, до побачення, на зв'язочку. Він залишився з незакритими запитаннями. Закрий всі ці запитання, скажи, що людина не має, скажи, що він не обов'язково має придбати цей товар. Ви можете потім прийняти рішення, але давайте розберемо все в деталях. І людина, котра була закрита від вас, і вона така, я подумаю, і уходить. Вона відкриється для вас, тому що вона буде знати, що ви їй зараз не хочете втюхати ніякий товар, ніяку послугу. Ви хочете просто проконсультувати, допомогти. Допомогти. Я хочу допомогти просто. Не хочете придбати цю автівку? Окей, ви сумніваєтесь, окей, давайте вас максимально проконсультую, може ви зовсім іншу автівку захочете підібрати згодом. Може вам не ця автівка потрібна. Треба виявити потреби людини, задавати більше запитань, показати людині, що ви зацікавлені зробити для неї все, що можливо, щоб вона обрала той самий товар, ту саму послугу, те саме навчання, котре їй допоможе. І тільки тоді у вас буде успіх. Ось так я хотів аргументувати цю історію. Якщо вам подобається такий формат, то, будь ласка, підтримуйте лайком, напишіть коментар, на які теми ще записувати відео. А на цьому все. Всім до побачення.